Він ніби з нами. От ми відчуваємо якось його допомогу.
Попри нестерпний душевний біль, зі сльозами та посмішкою згадує про свого чоловіка пані Валентина. За 25 років щасливого шлюбу в них була одна мрія на двох – поставити дітей на ноги та разом старіти. Життя гощанця Олександра Ільченко забрала війна. Рік тому без батька залишилось і двоє дітей. Пані Валентина з гордістю розповідає, Олександр заслуговує на те, аби його називали героєм. Не маючи раніше жодного стосунку до військової справи, він з перших днів російського повномасштабного вторгнення вирішив стати на захист країни.
27 лютого він добровольцем записався <clears throat> до лав ЗСУ. Знав, що піхота – це є фундамент української армії, обрав саме її. Був відібраний у 57-му окрему мотопіхотну бригаду, служив бойовим медиком 42-го батальйону. Тримали оборону, 57-ма бригада щодня і щоночі вона тримала оборону на Луганщині.
Безстрашно, від першого і до останнього дня воїн тримав оборону та рятував людей. Доходило навіть до того, що він окопувався ножем. Востаннє сім'я бачила Олександра в березні минулого року. А вже за кілька місяців отримали трагічну звістку. Ціною власного життя Олександр Ільченко намагався врятувати побратима, коли потрапив під артобстріл.
Одного разу нам зателефонував його побратим, він зателефонував для дочки і сказав, що ви гордіться своїм татом, бо він у вас герой. Я його буду в приклад для свого сина ставити. Він загинув 11 травня, а 10-11 травня там були дуже запеклі бої за околиці Северодонецька. Їх відправили на бойове завдання у Тошківку. Дуже багато відмовилося туди йти, бо втрати були дуже значні. Не в кожного вистачило сміливості.
Без роздумів сім'я вирішила – пам'ять про безстрашного чоловіка, тата, воїна і справді має бути вічною. Тому на сайті президента зареєстрували петицію.
Петиція номер 181356 про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю ЗСУ Ільченко Олександру Васильовичу. Із самого початку і до кінця Олександр був на нульовій позиції, його побратими зазначили, що він був справжнім воїном, людиною слова, людиною мужності, зразком незламності та міцності духу. Загинув 11 травня 2022 року під час виконання бойового завдання біля селища Тошківка.
У рідному містечку чоловіка згадують як світлу, добру людину і неабияк шанують. Сьогодні у Гощі встановили меморіальну дошку, присвячену полеглому воїну Олександру Ільченко. На відкритті зібралося чимало людей.
Треба подякувати сім'ї, дружині Валентині за те, що вона сама проявила ініціативу, адже вона саме власне за свої кошти виготовила цю дошку. У минулому році депутати вже цього скликання прийняли одноголосно рішення про перейменування вулиці Першотравнева на Олександра Ільченка і набрало дуже-дуже багато звернень жителів взагалі селища саме про перейменування цієї вулиці.
Де жив Олександр, де народився саме в цьому будинку і поряд проживає його сім'я.
Олександру Ільченко назавжди 47, але його внесок у наше майбутнє не має забутися ніколи. До завершення збору голосів залишаються лічені дні та 11 тисяч підписів. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.